Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, етері я Сашко Добрий, це жену течика подарованого, який маю передарувати козакам. І усміхаюся, що, ну, от, я так розумію, це оригінальне рішення. Я не знаю, для кого ці машини робили. Е, у себе на течикові я переварив, ну, мені переварили за п'ятсот гривень, переварили ручку ка пе пе, куліса, так, і я, сидячи, нормально дістаю. Оце, я так розумію, оригінальне рішення. Ну, хіба що, я не знаю, хіба що на всіх течиках, які мені трапляються, не оригінальні крісла. Ну, але яке це має бути крісло? Це я маю, щоб я нормально діставав, ось п'ята передача. Бачите, де моя рука? О. Пишіть ваші жарти про те, що з пальцями вона би була довша, але все одно туди вона не діставатиме, я вам кажу, бо я знаю. От. І, тобто, ну, для кого воно зроблять? Чесно кажучи, якось дивно ці німці це зробили, чи я чогось не розумію. Але якщо мене посадити нижче, ну, то я буду просто е, грудьми, ну, в кермо впиратися, так? Якось так загадка. От куліса течиків для мене це от загадка, скільки я з ними стикаюся, всюди таке. Ну, окрім як на моєму, бо на моєму авторське вже. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.